Сьогодні був дуже важливий день. Сьогодні в суді були представники 11 дипломатичних місій. Це яскраве підтвердження того, що цей процес владі не вдасться забалакати. Це має дуже високий інтерес серед наших партнерів. Сьогодні під час моєї зустрічі з керівниками. І главами дипломатичних представництв країн Великої Сімки, це також було перше. Сьогодні в залі були присутні представники іноземних ЗМІ з різних країн: із Італії, із Франції, із Британії, із Німеччини, із багатьох інших. І що ж ми почули сьогодні? Декілька дуже важливих речей, які всі ви маєте чітко розуміти. Позиція перша. Станом на 13 травня влада за більше як три місяці після запровадження незаконних, неконституційних, позасудових санкцій проти політика, п'ятого президента, народного депутата і просто громадянина України не надо. І сьогодні вони набралися наглості прийти в суд і просити, ви знаєте, нам потрібен ще час. Ми маємо тверді і переконливі докази, що указ президента готувався в пожежному порядку. Перша команда його готувати поступила в 13.56 12 лютого. О 17-й годині воно вже вийшло з Мінекономіки, економіки. Фін Мінекономіки. Вийшло з кабінету міністрів і на 18.30 воно вже було в РНБО, а о 21-й президент вийшов зі звітом про те, що він підписав указ. Друзі, хочу наголосити, 7 годин. І от сьогодні, коли пройшло три місяці, вони кажуть, нам нема що дати суду, у нас немає, ми не встигнули нічого приготувати. Я заявив це під час суду і заявляю зараз. У них немає жодних причин для запровадження санкцій. Незаконних, неконституційних. Саме тому на попередньому засіданні вони використали фразу превентивні санкції, тобто вводяться. Взагалі безпечив. І тоді це мова не про порошенника. Це мова про кожного з вас. Бо сьогодні вперше в правовій історії України запроваджується прецедент, коли влада намагається захистити позицію, що вона може запроваджувати санкції проти будь-кого, Громадянин України, який має українське громадянство, який проживає на підконтрольній території. Може бути розчерка пера політика, позбавлений всього. Право брати участь у виборах, право обирати, право мати рахунки, право користуватися е, своїм майном. Бути дискредитований відповідно до доручень Офісу Президента Міністерства закордонних справ розіслати указ про санкції всьому світові. Це форма боротьби проти лідера опозиції. Ми дуже сподівалися, що сьогодні ми щось почуємо. А сьогодні ми почули те, що вже просто на голову не налазить. Вони кажуть, що вони не збираються. Надавати доказів. Вони не впевнені, що вони мусять їх давати. Хоча на сьогоднішній день Кодекс адміністративного судочинства чітко вказує, це пряма вимога закону, що на суб'єкті владних повноважень, тобто на президенті, лежить зобов'язане надати докази, на підставі чого він підписав цей указ. Далі, коли є ще друга складова, яку ви маєте знати і взяти до уваги, ми маємо неспростовні докази фальсифікації указу про санкції відносно мене, які складаються з двох частин. Перші докази фальсифікації стосуються етапу підготовки проєкту указу. Фальсифікації, які відбулися, Фінмоніторинг там просто злочин. Бо фінмоніторинг нікому, крім правоохоронних органів, ніякої інформації передавати не може. Це таємниця фінансової розвитки. І те, що він розкидується, мінекономіка із президента, РНБО, і все це злочин. І саме тому Пронін ховається. Він Вважає, що в нього є право не вказувати своє майно в деклараціях. Він вважає, що в нього є право співпрацювати з проросійськими олігархами. Він вважає, що в нього є право, бо в порушенні закону він думає, що заслужив це право від Зеленського незаконною атакою. Він вів просто зеленського обману. Тому що коли він написав папір про те, що, ви знаєте, у вас вже на наступний день ви побачите неспростовні докази, що благодійний фонд Порошенка, який нібито надає допомогу військовим, насправді виводить ваші гроші за кордон, І для цього, ну просто дайте докази, ви брешете. І от зараз вони займаються тим, що фальсифікують документи. Але рукописи не горять. І вам уже не відкреститися. А далі наступна хвиля фальсифікації, яка відбулася уже після підписання і видачі указу, бо вони міняли версії чотири рази, що є абсолютно незаконним. Якщо ви помилилися, скасуйте, скличте засідання РБО і прийміть нове рішення. А зараз уже пальчики залишилися. Тому вони, ми сьогодні почули взагалі дивні речі. Коли ми кажемо, що існують три версії указу, які е, є в урядовому кур'єрі, ми почули відповідь: А що таке урядовий кур'єр? Що таке сайт урядового кур'єра? Це взагалі нічого. Важна тільки паперова версія, яку ми всі забрали, передрукували і поставили. А на сайті може бути будь-що. Це ви де таке взяло. Сайт урядового кур'єра це у нас на сьогоднішній день ніщо. Думаю, що за це доведеться відповідати. І третя складова, яку ми сьогодні побачимо, вони просто тягнуть час. Вони намагаються, щоб затягнути це в літо. А далі можна буде через літо там уже подивитися, як буде розгортатися ситуація. Головне. Заблокувати Порошенка, головне заблокувати європейську солідарність, і е, для цього немає жодних правових підстав. Так от я хочу вам сказати, нічого у вас не вийде. І інтерес дипломатів, і інтерес міжнародної преси, і дуже дякую журналістам українським, які сьогодні були це скільки у нас з другої, майже до сьомої п'ять годин. Ви молодці. Так от нічого у вас не вийде. Ми не дамо забалакати цю тему. Ми не дамо вам виправляти ваші фальсифікації. Ми не дамо вам фабрикувати причини і підстави для видачі указів, коли за три місяці, хоча ще раз підкреслю, відповідно до закону у влади і суб'єкта владних повноважень було 15 днів. Тобто за 15 днів, якщо щось є, ти надаєш це в суд і надаєш це суспільству. А якщо за 15 днів ти це не надав, то його немає. Все просто. Зараз пройшло вже не 15 днів, а 90 днів. Вони в 6 раз перевищили термін, який зазначений в законі. І сьогодні прийшли сюди і на голубому глазу. Кажуть, дайте нам ще час, у нас немає. Друзі, їм було потрібно три години для того, щоб фабрикувати санкції, і їм не вистачило трьох місяців для того, щоб пояснити суспільству і світу для чого. Відверто кажучи, я не шокований. Я саме цього і очікував. Але можу вам сказати, що справа не про Порошенка. Справа про кожного громадянина проти якого зараз уже, Вони зараз створюють перший прецедент, бо для цього, до цього цього не було. І якщо зламають Порошенка, зламають кожного з вас. І платить за це не Порошенко. Платить за це солдат, матрос, офіцер, який не отримав допомоги від фонду, тому що вони її глук. Тому що ми з вами робимо все для того, щоб підвищити і забезпечити обороноздатність країни, а вони вже перемогли. Вони вже перемогли Путіна і займаються зачисткою політичного ландшафта, знищенням політичних опонентів і підготовкою до виборів. Хочу вас розчарувати. Путін ще не переможе. І Україна ще не врятована. І єдине, що нам треба робити, це забезпечити єдність світу навколо України і єдність суспільства всередині країни. А те, що ми почули сьогодні, це величезний крок назад на нашому, нашому євроінтеграційному шляху. Тому що після того, що сьогодні побачили в цьому залі дипломати і журналісти. І ще побачать глядачі, про яке верховенство права ви будете говорити? Про який хаб щодо фундаменталс, щодо судового захисту прав людини, коли ніхто не може притягнути до відповідальності до зрішення суду. І я точно вам кажу, я не розумію. Невже? Вони позбавлені розуму, щоб в своїй сліпому бажанні помсти Порошенка вони відкидають країну і від в питаннях безпеки, і в питаннях євроінтеграції. Нічого в них не вийде. Ми будемо боротися за Україну, за демократію, за свободу і з Путіна і переможем. Слава Богу.